Цього літа багато хто з мам із дітьми планував повернутися до України, та інтенсивні обстріли урвали ці плани. Зараз українські біженці починають усвідомлювати, що війна може бути надовго, і вирішують вкорінятися за кордоном чи наважитися на повернення. Звісно, зважують насамперед на безпеку, житло та роботу. Останні опитування показують, що до перемоги більшість жінок будуть за кордоном, а після до них, можливо, доєднаються і чоловіки. Тож приблизно п'ять мільйонів наших співгромадян можуть залишитися на Заході. Більше Оксана Михайлова.
Поки що біженців більше, ніж повертанців. До восьми мільйонів наших співгромадян виїхали з України від початку Великої війни. Частково повернулися. Сьогодні ж майже два з половиною мільйони жінок та їхні діти за кордоном, і більшість не планують повертатись до завершення війни. Ба більше, після перемоги кордони відкриють і до них можуть приїхати чоловіки. Тоді до п'яти мільйонів українців залишаться в Європі.
Це молоді, освічені, більш-менш матеріально забезпечені, вісімдесят відсотків з вищою освітою, толерантні, толерантні і мотивовані до швидкої адаптації. Як ви думаєте, як Європа на нас дивиться? Не на як тимчасових біженців, а на як потенційних громадян, працівників, і вони будуть все робити, щоб наші там залишилися. Це бізнес.
Поки що українці не повертаються через безпеку. Тих, хто вагався, злякали травневі обстріли. Тоді столицю Росія атакувала через день. Сумнівається й Ольга. Вона з дітьми вже понад рік живе у Празі. Новини з України її поки стримують.
Мене зупиняє не їхати до України посилення обстрілів, загальний небезпечний фон, який зараз схожий більш на агонію з протилежної сторони. Моя безпека, безпека моїх дітей.
Зупиняє людей і зруйноване житло, відсутність роботи і достойної зарплати, бо війна б'є і по кишенях українців. Вікторія з дітьми в Німеччині понад рік. Приїжджали додому на тиждень та зрозуміла – тут будуть тягарем.
Для нашої зарплатні, яку зараз отримає середньостатистичний українець, це просто непомірні ціни. Я коли приїхала, я побачила, я, мені було важко в руки ці продукти брати. Ну, тому що я зрозумію, скільки зараз заробляє чоловік і як я отак от можу взяти отакий дорогий продукт. А я, а я розумію, що дитині ж треба так.
Німеччина теж не дешева, але там є доплати, допомога продуктами, дітям одягом і канцелярією. Це й допомога, і боротьба за наших людей.
І через це ми вже бачимо насправді, що уже Німеччина є країною номер один за кількістю українських біженців. Тобто вже навіть не Польща, а Німеччина.
Є й інша тенденція. Деякі країни виплати скорочують. Швейцарія та Ірландія українців стимулюють повертатися.
Вони виплачують українцям певні кошти, щоб вони повертались додому. Ми не знаємо насправді, наскільки це ефективна практика, тому що вона лише почалась.
Але, тим не менше, цікаво буде за цим спостерігати і дивитись за тим, чи це ефективно, чи ні. Тобто, насправді, в Швейцарії і в Ірландії зараз таке поки що є.
Тим часом Україна не збирається обмежувати своїх громадян, кажуть в уряді. Примусово повертати нікого не будуть. Розуміють, що безпека, відбудова і економічний розвиток потрібні українцям для повернення.
Вони є великим здобутком для Є С, але, звичайно, ми працюємо над тим, щоб вони в першу чергу мали можливість повернутись, давати людям житло, роботу. В це, звичайно, інвестують фінансовою, технічною допомогою України і уряди інших держав. Це і допомога, пов'язана з відновленням. Це дуже важко, звичайно, в умовах війни, в умовах того, що все ж таки значна частина території перебуває під окупацією.
Експерти ж переконані, окрім припинення обстрілів, вступ України до Є С, сигнал про вступ до НАТО чи інші гарантії безпеки спонукатимуть повертатися, а також максимально швидка відбудова. Хто в ній братиме участь, повинен і зарплату мати достойну. А до відбудови безробітним потрібна програма трудової міграції із розбитих регіонів на захід. Це може бути вахтовий метод.
Ми не можемо поставити заслони, ми не можемо забрати паспорти, але треба зробити так, щоб була мотивація і повернутися, і залишатися тут робити. Це один із моментів, а це що економіка, житло, розмінування, підвищення заробітних плат, ну і така програма безпеки.
За даними опитувань Центру економічних стратегій, українці почали розуміти, що війна не закінчиться швидко. І з одного боку, що довше триває війна, то більше українців вкоріняються за кордоном. З іншого, ті, хто не планує там осідати, наважуються на повернення. Так вирішила й Ольга Мілянович з малим Богданом. Рік провели в Німеччині, а в квітні вирушили додому.
У мене було вже переконання, що все, я вже набулась за кордоном, і також переконання, що, напевно, це все надовго. Тут немає якоїсь сміливості чи ще чогось. Мабуть, я просто дуже втомилась жити в Німеччині, далеко від України.
Повернулася якраз напередодні гарячого і безсонного травня, коли Росія закидала Україну ракетами та дронами. Але, каже, адаптувалася.
Мене дуже підтримують ранки. Вночі після обстрілів ти виходиш, якщо ти в укритті, ти виходиш з укриття, просто виходиш на оф... на вулицю, їдеш в офіс, включаєшся в дзвінки, йдеш по каву, а навколо люди, українці, які перебувають в такому самому полі, як і ти, всі пом'яті, але незламні.
При цьому Ольга мала весь цей час роботу, жила в подруги, не мала скрути, а така ситуація не в усіх. Аби повернулася більшість, і державі, і всім нам є над чим працювати, бо люди там, де краще, але це краще ніхто не зробить за нас. Оксана Михайлова та Олена Стахова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.